Вітаю, друзі! Щодо питання, як зауважили мені, коли ми вже почнемо будувати гетьманат. Як ви це уявляєте собі, друзі? Що прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті і безплатно покаже кіно? Яким чином ви це собі уявляєте, що я, наприклад, чи хтось інший, там, людина без зв'язків, без грошей, ось приїде і, і все, і спустить нам на блюдечки з голубою кайомочкою цей гетьманат, і всі ми заживемо щасливо, і мирно, і прекрасно. Всі вороженьки будуть переможені. Знімайте рожеві окуляри, друзі, ставайте реалістами. Тому, коли казав я про п'ятсот відносно чесних способів приходу до влади, ну, в мене їх не було п'ятсот, я казав, що має бути щонайменш п'ятсот відносно чесних способів приходу до влади, але декілька десятків я таки мав і навіть виписав їх. І ще було багато думок стосовно інших. Але я так розважив навіть не озвучувати їх. Чому? Бо зараз найважливіше, що ми можемо з вами робити, це йти в народ, це нести слово, це змінювати свідомість українців, щоб українці доросли до цих ідей, доросли до таких запитів, щоб ці запити були в суспільстві. Вони народять, потім вони народять. Я дуже маленька людина, здається, але уявіть, шкода, що ці люди, ці блогери відомі, вони не висвітлюють такі теми, яких ми торкаємося тут на нашому каналі. Але уявіть собі, щоб було таких десять, двадцять, двісті таких, як я, з аудиторією в сто тисяч, в двісті тисяч. І ці ідеї охоплювали би мільйони людей. Насправді це не так вже недосяжно. Це, в принципі, на відстані протягнутої руки. Це все можна зробити. Уявіть просто собі, який вплив на масову свідомість українців мали би ці люди, якщо лише до них донести ці ідеї, якщо б вони перехопились би ними, якщо б вони захворіли в хорошому сенсі цього слова цими ідеями. І подекуди в тій чи іншій формі вони торкаються цих речей, вони також озвучують якісь такі тези і про станове громадянство і так далі, але все це не вповні. Для того, щоб це було вповні, ці ідеї мають вирувати у суспільстві, тому ідіть в народ. Я закликаю всіх своїх підписників і закликав вже і до цього, і зараз, і тих людей, які зараз просто, ну, натиснули на кнопку і дивляться це відео. Ідіть в народ, робіть блоги, робіть ще щось. Якщо не можете, особисто переконуйте людей, дискутуйте, це набагато краще, ніж дискутувати з москвинами в чат-рулетці. Я іноді дивлюсь, це все і розумію, що, блін, скільки енергії, скільки зусиль пропадає дарма. Ну, в принципі, це теж такий жанр, він потрібний для того, щоб в багатьох українців ще й досі існують якісь е, певні уявлення міфічні про москвинів. Оці відео, вони дуже класно розвінчують ці міфи. Цей теж жанр потрібний, але не в такому обсязі, не в такому об'ємі. З ними нема про що балакати. Балакайте краще з українцями, звертайтесь до українців. Як українці уявляють собі владу, як українці уявляють собі поліцію, яка в майбутній гетьманській Україні мала б називатися Державна варта. В нас є наші слова «Державна варта». Чому? Нащо поліція? Добре, зараз менше з тим. Що таке городове козацтво чи територіальна оборона? Е, Хто має право носити зброю, володіти нею? Тощо, тощо. Це дуже величезна купа питань, тому що гетьман – це не просто лише особа. От в багатьох людей, у наших українців, в уявленні це наче як президента перейменувати на гетьмана. І все, в нас вже буде гетьманат. Вони не розуміють, як обирався гетьман, що він обирався не посполитими. Бабуся у селі в Іваньківці в якійсь, вона не ходила і не голосувала там. От я за Івана Виговського голос подам. Ні, його обирало коло, втаємничена рада. Хто були ці люди? Що в нашому майбутньому форматі це має бути собор, де мають бути представники всіх верств суспільства. Тощо, тощо. Тобто, як делегувати тих людей, яким чином суспільство буде розподілено на верстви, чому нам не потрібні політичні партії, як вони гальмують політичний розбрат, гонка, як вона гальмує країну, хто має формувати бачення, повістку дня, я вже казав про це колись, протоколи київських мудреців, що має бути цілий інститут стратегічного планування, і тактичного, і стратегічного планування, і людина, е, приходячи на посаду, вона не має щось там висмоктувати з голови, якісь ідеї, як сподобатись виборцям. Ні. Залежить лише на те, наскільки ефективно вона виконує план. За нього вже план пишуть. Людина тільки пристосовує цей план до реальності життя, тому що життя, ну, щодня, щомісяця, щороку кидає якісь нові виклики. Врожай, неврожай, політична кон'юнктура, союзники, не союзники, от зараз війна, наприклад, і так далі. Тобто є дуже багато речей, які можна передбачити, які не можна передбачити. Тому, звісно ж, воно коректується. Саме тому це не працює автоматом, потрібна людина. Але що має ця людина робити? Втілювати план. Втілювати план. Якщо вам потрібно написати програмний код, програму, комп'ютерну, ви не запрошуєте собі якогось там флориста, бо флорист добре зробить ікебану, ну він навряд чи вам напише програмний код. Так само і, і навпаки. Тут е, бачимо те саме. У нас люди чогось шоумена вважають, що він буде класним президентом і так далі. Так ось, що таке гетьманат? Це абсолютно зовсім геть інша ідея побудови. Це зміна, тотальна зміна системи, це інші податки, інші економічні умови, інший розподіл влади, це знищення країни рад, країни совєтів, що в нас вже не буде ніяких совєтів, цих сільсовєтів, постсовєтів, цих міських рад, обласних рад і так далі. Нема з ким радитись, бо коли є оці всі ради, за ними ховається особиста відповідальність, за ними дуже легко сховатися, наче ти не несеш відповідальність. І кожен мер скаже, ну я хотів, але ось була сесія там горсовєта, вони не проголосували, а там є якась фракція і так далі. Все це воно шито білими нитками. За цим всім дуже легко сховатися і сказати, я намагався, але я нічого не зробив. Е, ні. Особиста відповідальність, громада, повіт, край. І всі вони мають очолюватися конкретними людьми. Навіть наш ворог, цей Йосип Сталін, він казав, що в кожної проблеми є ім'я та прізвище. Нема просто проблеми, вона не висить у повітрі. У кожної проблеми є ім'я і прізвище, так само, як і у кожного вирішення проблеми є також своє ім'я і прізвище. Якщо ви вважаєте, що моє ім'я і прізвище – це вирішення ваших проблем, ну, друзі, щоб не розочаровуватись, не треба очаровуватись. Це не так. Я не гожуся, і дуже багато людей розумних, які зараз там рівняються, боже мій, на якихось Арестовичів тощо. Той вже каже, я йду в президенти, вже там в коментах пишуть, давай, ми тебе підтримуємо. Ну, це все свідчить за дуже низький рівень думки, дуже низький рівень суспільного бачення. Ну, просто якийсь там запороговий, за плінтусовий просто рівень. І нам потрібно йти в народ, доносити істину, доносити думку, для того, щоб люди починали дискутувати, навіть над такими темами, як ось податки, чи потрібен в Україні П Д В, яким чином це має робитися, як змінити систему, що не треба боротися з корупцією, треба змінити систему. Люди, не треба обурюватись на корупціонерів, повірте, більшість з вас, якщо б вас поставили б до корита, просто будьте чесні самі з собою, ви так само б крали. Більшість з вас, більшість.
Це я, допустим, там фанат якийсь, повернутий на ідеї. Хоча навіть за себе важко це, знаєте, гарантувати, як апостол Петро, він там рвав на собі рубаху і казав, всі зрадять, я тебе не зраджу. Господь сказав йому, не зрадиш мене? Ще півень тричі не проспіває, як ти вже тричі відречешся від мене. Як це? Так воно і сталося. У ту ж ніч не проспівав ще півень тричі, а Петро сказав вже, я не знаю, хто це, я з ним не був і взагалі я тут і поряд не лежав. Тому навіть за себе важко щось сказати. Тому навіщо боротися з корупцією? Треба змінити систему, унеможливити її. Люди мають над цим міркувати, як змінити систему, як змінити правила гри. Таким чином, щоб корупція просто була неможлива. Я маю якісь рецепти, так би мовити, якісь думки, скорше думки. Але вони, всі ці думки, які я висловлюю, вони ще потребують такої фахової дороботки, такого фахового доопрацювання, повірте, це просто як, може вам здаються ці думки діамантом, але це ще не діамант, це голий такий дикий алмаз. От його викопали там зі скелі, так, в ньому є зерно, він блищить, але потім він має потрапити до ювеліра, той його огранить, той йому придасть лоск, блищання тощо. Тому я так це вважаю. Я не вважаю свої думки істиною в останній інстанції. Я розумію, я тому і назвав канал цей «Думка дилетанта». Чому? Щоби висловлювати думки, які, ну от я просто побачив, що мені здаю, здається так, вони лежать на поверхні, всім очевидні, а спілкуючись з людьми, я розумів і бачив, що багато людей навіть не замислюються про це. Вони не бачать. Ну, може, такий дар в мене від Бога, я не знаю, бачити якісь речі, які інші не бачать. Але це не означає, що це істина. Над цим треба думати, і я вас запрошую. Також робіть свої канали, відкривайте, йдіть з, в народ зі словом, йдіть, робіть це, йдіть в народ. Саме це ходіння у народ, воно передувало нашим першим визвольним змаганням. І якби не це, якби не оці театри, як їх там називали, малоросійська оперетка, та тим не менше, ця Наталка Полтавка, всі ці сто тисяч і так далі, всі ці вистави, які робились, народні школи, які будувалися там на Полтавщині, на Чернігівщині, ці школи Сластіона, це був цілий архітектурний стиль, УАМ, український архітектурний модерн, це заявили на весь світ, цілий архітектурний стиль. Ну нема, наприклад, якогось там, ну я не знаю, чукотського архітектурного стилю, там багато народів жило в імперії, а цей архітектурний стиль був УАМ, український архітектурний модерн, бо він відрізнявся від усього іншого. І забігаючи, скажу, що нам треба це також відроджувати і шукати нові форми, які були побудовані на уамі, на козацькому бароко. Це такі форми, ну, притаманні лише нам. Це такі риси, їх більше ніде немає. Це унікальність, це, як зараз кажуть, наша фішка. Так ось, це народництво, воно передувало першим визвольним змаганням. Вони збудили народ, вони його, народ прокинувся від слова. Це треба робити. А друга річ – це малі акти прямої дії. Ось зараз завалили Пушкіна. Вітаю. Малі акти прямої дії. Вони, здавалось би, нічого не варті іноді. Але повірте, знаєте, як я переконався, що слово має величезну силу. Я ніколи про це вам не розповідав, але ще в часи Порошенка якось наші кораблі проходили через Керченську протоку. Пам'ятаєте, був такий момент. І москвини їх захопили щось там через два чи через три місяці під тиском міжнародних організацій, тощо вони їх повернули, але перед цим, коли вони повернули, вони скрутили там все, електроприлади, ну все, все просто поспіль було скручене. Все вкрали. І вкрали також унітази. Це взагалі якась параноїдальна тяга в них до унітазів, я не знаю. В них, мабуть, на герб треба буде поставити унітаз, тому що, ну яка ж резервація для москвинів має існувати, тобто куди ж ми їх згонимо із території сучасної Р Ф, де будуть наші території, де постануть вільні незалежні держави, а от має бути ще якась резервація для москвинів, куди ми їх зженемо. І ось в них має бути і свій прапор, гадаю, що коричневого брунатного кольору під колір гівна. І на ньому такий білий, або краще засраний такий унітаз, як їхній герб. Оце їм дуже пасуватиме, бо це повністю відображує їхню сутність. І вони тоді, і ще тоді, це в вісімнадцятому році, скрутили унітази. Тільки ця новина пройшла, ну всі були обурені, і я також. І я написав пост в Фейсбук. Взяв з інтернету якихось там картинок, фоток цих засратих унітазів і написав текст, що українці, в кого є, ну вони десь і по свалках валяються, ці унітази. Трапляються якби. <laughs> В мусорках буває, люди роблять ремонти. Хтось десь бачив такий засраний унітаз, принесіть під посольство Р Ф. Принесіть. Я приніс би, ну в мене просто такого добра немає. І ви знаєте, я не очікував такого розголосу. Цей пост перепостили за лічені години більше п'яти тисяч разів. Причому постили вже без мого імені. На добре, я зовсім геть не ображаюсь і не з таких людей. Це не важливо, головне, щоби робилась справа. Робили там скріншот, відрізали моє ім'я, вставляли і ті фотки, і той текст, який я написав. З Богом, мені не шкода.
На здоров'я. Значить, перепощували п'ять тисяч репостів лише за якихось лічені години, і на другий день, ну ще вночі, люди почали приносити ці засрані унітази під посольства. І навіть тут, в Словаччині, ну якщо ж в мене просто такого добра немає, але наші українці десь надибали, принесли. І ви знаєте, навіть у пресі, в медіа, в новинах, в телевізійних новинах був сюжет. І я був вражений, що навіть західні медіа це освітили у сюжеті, і мільйони людей побачили ці засрані унітази перед посольствами Р Ф по всьому світові. Як ви гадаєте, статус Р Ф понизили цим? Так, їх принизили. Це маленька річ, якийсь пост у Фейсбуці, здається, але він призвів до таких наслідків. Так само і це погруддя Пушкіна звалили. Маленький акт прямої дії. Дивіться, який розголос на цілу країну. Тисячі людей це обговорюють, це показують у новинах. Тисячі людей. Маленький акт прямої дії. Робіть це і несіть слово у народ. Наразі це найліпше, що ми з вами можемо зробити. Таким чином ми зробимо, повірте, через змінення свідомості українців. Її потрібно змінювати. Ви ставайте цими пророками, цими гласами вопіющого в пустині. Несіть людям слово, змінюйте їх свідомість, щоб люди починали думати над правильними речами, балакати, обговорювати правильні речі, а не просто як ті карти в колоді тасувати одне й те саме. Виходьте з цієї сфери впливу Арестовича, а ще гірше цих всіх москвинів. В принципі, вони недалеко від Арестовича лежать, усіх цих Фейгінів і так далі. Це люди, ну розумієте, як ми мусимо з ними співпрацювати, але ми маємо розуміти, що це інформація орієнтована туди, для них, для формування там їхньої п'ятої колони. Нам їхні думки не потрібні. Як нам вести війну, що нам робити в Україні. Нам всі ці і Фейгіни, Латиніни, вони нам геть тут не потрібні. Ми самі знаємо, як краще, як співав той Кузьма Скрябін. Але українці, як мурашки, як там, потихеньку будують власний дім. Так ось, українці, наче ті мурашки, будуйте власний дім, будуйте думку, будуйте слово, вибудовуйте цю цілу систему, долучайтеся. Я не можу мати відповіді на всі абсолютно запитання. Ну, слухай, ну це навіть, <laughs> це просто Глупо так вважати, що ось є якась там людина. Ну, якщо це просто якесь життя в рожевих окулярах, що прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті і безплатно покаже кіно. Оце мені так це нагадує, <laughs> це просто навіть смішно так думати. Ні, друзі, моя місія яка? Місія, моя місія цього каналу – пробуджувати людей. І якщо я пробудю принаймні сто людей, то це вже щось. А ті сто, в свою чергу, ще сто, а ті сто пробудять і ще сотню. Оце вже будуть мільйони, мільйони. Тому ідіть в народ, несіть слово і робіть прямі акти дії. Маленькі акти прямої дії. Щось робіть. Десь бачите якийсь там постамент, знесіть його, пікетуйте, робіть щось. Можете гривню пожертвувати на Зе Ес У або ще на щось. Не вважайте, що це якась дрібничка, дрібничок не існує. Чим більше людей до цього долучається, тим краще, тим ми швидше побудуємо нашу велику золоту Україну. Робіть щось, кожний мусить щось робити. Ділом, словом, справою, думкою навіть, думкою. Як кажуть там, дурень думкою багатіє. Та нічого. Ви знаєте, бо перш ніж щось робити, треба <laughs> два крат відміряти і потім тільки різати. Треба це обдумати. Навіть коли ви десь щось робите, думайте про це, і вам в голову почнуть від Бога приходити світлі думки. Озвучуйте їх, несіть, про це треба балакати. Ось нещодавно, день тому назад, написав мені шановний пан, забув, як вас зовуть, цікавий коментар щодо податків. І, в принципі, ну, він там не погоджується зі мною, але менше з тим. Я, до речі, дуже вдячний вашим коментарям. Не погоджуйтесь, але я вдячний за те, що ви думаєте, за те, що вас пробуджує якесь мислення, що люди просто не живуть. Ну, ось є в нас податкова і все, на що їм змінювати? Треба змінювати. Так ось така цікава думка там пролунала. Ну, він писав не про те, але з цього якби може виплисти, або принаймні я з цього якби так зробив такі висновки, що взагалі держава могла б існувати, маючи частку в усьому бізнесі, від середнього починаючи і до великого, якусь свою певну частку в десять відсотків, наприклад, акцій. Ну, от є там ті ж акціонерні товариства, закриті і відкриті. І ось держава, вона взагалі могла б обходитися без податків, лише маючи свої стандартні десять відсотків в бізнесі, від середнього і починаючи до великого. І дивіденди, які держава отримувала б з цього на ці акції, Ну от, власне, от вам і податки. Взагалі безподаткова Україна. Я розумію, що це дуже сире, що це дуже романтичне, що це ідеалістичне і так далі. Але погодьтеся, яка шикарна ідея. Це дуже цікава річ. Про це треба думати. Треба розуміти, а скільки заробляє в нас середній та великий бізнес загалом, скільки він заробляє грошей, скільки десята частинка, скільки це грошей, наскільки це менше нашого сучасного бюджету. А може це взагалі не менше, може це ті самі гроші. І от уявіть, жодне підприємство не платить жодних податків. Ну, власне, це ті самі податки, як каже мій добрий знайомий, що ті ж яйця тільки в профіль. Якби, власне, <laughs> схоже на податки, тільки держава має свою частку. І ось там десята частина прибутку, вона її просто получає дивідендами. Тому дуже цікава ідея, погодьтеся, про це треба думати. Міркуйте, думайте, ідіть в народ, висловлюйте, заводьте свої канали на Ютубі, де завгодно, поширюйте, спілкуйтеся. І все буде Україна. Всім щасти і далі буде.